Вітаю всіх, мої дорогенькі тільці. Рік двадцять двадцять шість для вас. Карта року і головні енергії цього року, а також порада від карт Таро на двадцять шостий рік для тільців. Карта року. Сімка пентаклів і дві карти вийшли, як на енергію року вийшли дві карти. Сімка пентаклів і рицарь жезлів. Ну, дивіться, по сімерки пентаклів шарики і ролики ваші давно крутяться, але ви ніяк не можете вирішити, куди вам направити свою енергію. Більше всього, що в двадцять шостому році ви зрозумієте, зрозумієте, яке поле ви засівали неправильно, да? Тобто куди свою енергію направляли і туди не годиться, на цьому ви поставите крапку, бо результатів немає. І більше всього будете шукати інші напрямки, приложити свої сили, реалізувати себе. Діяти треба м- активно, ризикувати, пробувати щось нове, тому що те, що ви хотіли виростити, і що ви, наприклад, задумали в кінці або в другій половині двадцять п'ятого року, або взагалі в двадцять п'ятому році, да, воно якихось плодів не дало. І скільки б тут шарики з роликами не крутилися в голові, да, цвіточок не росте. І тому в двадцять шостий рік дає розуміння, те, куди я направляв свою енергію, не то, скільки ти це поле не поливай, скільки ти його не удобряєш, результата не буде, і треба шукати щось інше. В яких енергіях тільці будуть проживати двадцять шостий рік? Завжди важко починати щось нове, особливо коли ти звик до чогось такого вже устойчивого. Але життя, вежа вам іде, да? Життя вас заставить шістка мечів сісти на самольот і почати ним управляти. Тобто спробувати щось таке, чого ви ніколи в своєму житті не робили. Для вас це буде дуже важко. Відмовитися від старого, признати, що на старому поприщі я потерпів пораження, це в кожного відіграється по-разному, в когось в роботі, в бізнесі, в когось в сім'ї, в стосунках, в дружбі. Да, що все летить шкереберть, вежа у нас завжди розрушає і оновлює. Да? Життя заставляє тебе відмовитись від всього старого, що не дає результатів, розрушає це все і заставляє тебе, як цього альпініста, лізти вгору. Бо там твій успіх. Там твій успіх. Поради. Зірка. Е, дивіться, мрій широко і масштабно. Е, всі ти на правильному шляху. Те, якщо ти вибереш і будеш вірити в те, що ти робиш, от вищі сили тебе е, підтримають, дадуть тобі всі ресурси для того, щоб ти якомога краще реалізувався. Понімаєте? Після башти зірка, вона говорить, тебе обнуляють для того, щоб вивести на совершенно новий рівень. Не сопротивляйся.